Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 391 задача. Її створив французький шаховий композитор Марсель Ламар. Хід білих, знайдіть виграш. По матеріалу виграють чорні, в них на два пішаки більше. Особливо небезпечний пішак Ж. І білий, і чорний король слабкі. Чорні загрожують зіграти тура G6 і виграти білого ферзя. Черга ходу білих, тому білі можуть виграти. Як дістатись до чорного короля? Є шах ферзь H1, але це неправильний хід. Король G7. Є шах ферзь B7, чорних влаштовує нічия, тому що завдання білих виграти, можна й повторити позицію. І в цьому варіанті білі не виграють. Повернемось на початок. Правильний перший хід тура G4, атакуємо чорного ферзя. Справа в тому, що ферзь не може бити туру, адже ферзь не захищає поле А6 і буде ферзь А6 мат. Також чорні не можуть зіграти тура G6, як в попередньому варіанті, ферзь G6 просто поб'є. Так, в чорних є набагато кращі ходи на захист. Чорні грають, наприклад, ферзь H5. Далі ферзь F6, король H7, тура H4. Ну так, не зовсім хороший хід на захист за чорних. Ось наступний точно кращий. Чорні грають ферзь G7. Хід білих, подумайте. Цікаво, що бити ферзя – це неправильно. Чорні побили, і ендшпіль ферзь проти тури білі не можуть виграти. Тому що тура захищає чорного пішака, штовхає його в ферзі, і це нічия. За білих правильний хід тура H4. Закривається ферзь. Далі білі мають правильно розташувати фігури. Ферзь F6, тура G7, ферзь D8, тура G8. І тепер, коли тура на восьмій горизонталі, можна вже побити ферзя. Тура H7, король H7 і хороший шах ферзь H4. Король змушений грати на вертикаль G, пішак не захищений і білі б'ють його шахом. Пішак на c5 слабкий, і такий ендшпіль ферзь проти тури білі виграють. Розглянемо наступний варіант. Чорні грають король h7. Знову ж таки, ферзя бити не можна, буде нічия. Правильний хід ферзь h1. Якщо король грає на вертикаль G, тепер можна побити ферзя. Справа в тому, що далі є хід ферзь d5 з подвійним ударом.
Або тут ще є один варіант, чорні закриваються ферзь h6. І навіть білим шах. Стається розмін ферзів, побили туру, і чорні втрачають своїх пішаків, білі тут виграють. Повернемось тепер до головного варіанту. Тобто так, перший хід тура G4, чорні грають ферзь e7. Далі ферзь h6, закрились ферзь h7. Ферзь f6. І якщо закривається ферзь, то ферзя бити не можна, ми це вже розбирали, а хороший хід тура h4 і вже буде мат. Кращий захист тура g7. Хід білих, подумайте. Тепер чорні фігури мають дуже мало ходів, і білі просто так б'ють небезпечного пішака G. Тура зв'язана, ферзь має її захищати. Чорних майже немає ходів. Ну, можна зіграти ферзь G8, буде тура H3. І можна побити ферзя, білі тут виграють. Чорні можуть зіграти король G8. Далі ферзь D8, король F7, тура F3. І чорний король виходить ближче до центру перед своїми фігурами. Тут білі можуть поставити йому мат, але необхідно оголошувати правильні шахи. Є тут різні варіанти, покажу один з них. Постійно шах, щоб чорні не атакували білих. І вже буде мат. Розглянемо тепер головний варіант. Чорних ще є пішак С. І чорні грають пішаком С, щоб відволікти якусь білу фігуру. План білих тура G4, С3, тура H4. І білі виграють ферзя. Наприклад, С2, тура H7, король H7. І тепер хід білих, подумайте. Білі ще можуть помилитися, якщо зіграти ферзь F5. Подвійний удар, але чорні закриваються турою і білим шах. І чорні проведуть ферзя. В цьому варіанті білі хоча б зроблять нічию, якщо будуть правильно шахувати чорного короля. Білих є різні ходи, хороший хід ферзь c3. Необхідно виграти пішака С. Чорних немає ходу тура G2, щоб захистити пішака через ферзь H3. І побили туру з подвійним ударом. Інший такий хороший хід, це щоб постійно шахувати, це ферзь H4. І куди б не зіграв король, то буде подвійний удар і білі виграють пішака. Чи король G8, тоді ферзь C4 і білі виграли.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід тура G4, гарний хід. Намагаємося відволікти чорного ферзя. Ферзь H6, атакуємо. І тепер тура зв'язана, і це велика проблема за чорних. Побили небезпечного пішака, робимо маневр турою, і тепер можна вигравати ферзя. Білі виграють пішака С, і ендшпіль ферзь проти тури при правильній грі білі мають виграти. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!